Доброго дня! Сьогодні поговоримо про нову тему, яку ми розпочнемо у нашій з вами книзі. Сторінка сто дванадцята. Вона називається «Байка вчить, як на світі жить». Що таке байка, ми з вами вже знаємо. І головною особливістю байки, на відміну від інших творів, оповідання чи казки, є те, що у ній обов'язкова мораль. Ця мораль знаходиться у кінці байки. Зазвичай героями байки стають тварини. Ці тварини набувають характеру людей, їхніх повадок, їхніх вчинків, і на прикладі різних ситуацій з цими тваринами нам подають будь-яку цікаву думку, якусь повчаючу мораль. На прикладі різних історій ми зможемо з вами надібрати багато чого цікавого. Тож давайте спробуємо для початку визначити тему твору. Ми вже прочитали цей твір в окремому відео, будьте уважні, можете зупинити та прочитати його ще раз самостійно. Тема твору. Не забудьте, коли ми визначаємо тему, у нас є зазвичай розповідь про щось або опис про щось і так далі. В даному випадку розповідь, ви чітко це бачите. Тож тема твору – розповідь про собаку, що втратив вкрадене м'ясо. Так, в кінці кінців його не було. Або розповідь про собаку, що вкрав м'ясо. Мораль байки. Давайте її знайдемо. Підказка вже була, вона знаходиться у кінці твору. Будьте уважні, давайте подивимось. А й справді, мораль байки, до речі, вона ж є і головною думкою, є така. Журись, не журись, відповіла скрикотуха, а коли зазіхнеш на чуже, то втратиш і своє. Так тобі й треба. Повторимо ще раз, що мораль байки зазвичай слід шукати саме в кінці, вона подається як невеличкий висновок. І мораль байки є ж і головною думкою зазвичай байки. Яка цікава думка подана сьогодні. Ай, дійсно, зазіхнеш на чуже, то втратиш і своє. І ми можемо приміряти, безумовно, цей приклад і на наше з вами реальне життя. Мета твору – заклик до чогось або, згадайте, як там було. В даному випадку заклик не бути заздрісним та жадібним, не заритися на чуже добро. От був той шматок м'яса у собаки, хай би з ним йшов, у нього теж був він непоганий, але він захотів більше і більше, і своє втратив у воді, і чуже не зміг дістати.
Головним персонажем твору є хто? Є собака, правильно. Другорядним персонажем постає сорока. І більше персонажів ви ну просто не бачите у цьому творі. Тільки згадується про продавця, але слів у нього немає. Розповідь твору ведеться від імені автора. Позитивним персонажем в даному випадку постає сорока. Негативним персонажем, як би це не здавалося дивним, адже він головний персонаж, є собака. Він у нас постає як злодій, заздрісним, і він позарився на чуже. Тож, незважаючи на те, що він є головним персонажем, у нього такий негативний відтінок. Але саме на його вчинку ми з вами вчимося і в кінці кінців отримуємо головну мораль. Тож давайте ще раз повторимо. Байка вчить не заритися на чуже добро, а також засуджує заздрість і жадібність та крадіжку. А домашнє завдання таке. У зошиті я не буду говорити сторінок. Ви самі знаєте тему. Ось у вас є тема «Езоп, собака та м'ясо». У зошиті знайшли цю тему та спробуйте заповнити сторінки. Дякую всім за увагу!